Ти взагалі мене слухаєш?
Так.
І про що я зараз говорила?
Про свою бабську фігню, як завжди.
Гаразд, цього разу тобі пощастило.
Як вам нові свічки від безсоння?
Чудово, лікарю. Я навіть не встигаю палець витягнути.
Мам, я все з'їв.
Ось тому, сину. Ми й хочемо, щоб ти вже жив окремо.
Як себе видасть російський журналіст?
Не знаю.
Якщо російський журналіст помре на ефірі, його голова ще хвилину говоритиме про Україну.
Ти ким в армії хочеш стати? Танкістом чи штурмовиком?
Воєнкомом з Рівненського Т Ц К.
Вчися, салага, бо так і будеш усе життя ключі подавати.
Чоловік зраджує. Порадьте, що робити.
Скропи сковорідку святою водою і наверни його на шлях праведний.
Лікарю, у мене в голові постійно якась музика грає.
І що саме вам заважає?
Вона не замовкає. І головне, це не те, що я люблю.
Мамо, а що потрібно робити, щоб залишатись здоровою і мати хороші стосунки з чоловіком?
Знаєш, донечко, найбільш корисна порада – вчасно закривати рот.
Бачите? В спирті черв'як одразу гине, а у воді продовжує жити. Який висновок можемо зробити, діти?
Якщо пити спирт, то глистів не буде.
Ти тут вперше?
Ні, блін. Удруге.
Скажіть, будь ласка, чому ви пішли працювати в Т Ц К?
Красти не вмію, воювати боюся.
Ти знаєш, хто сказав коїться?
Воно шевелиться.
Що?
Я ж бачу, груди піднімаються, він ще дихає.
Лікар сказав у морг, значить у морг.
Пульс, він повертається!
Повертатися погана прикмета.
Суддю на мило! Якщо ще хтось раз крикне суддю на мило, то я його вижену із зали суду!
Суддю на мило.
Вас, підсудний, це не стосується.
Мы идем на українську землю.
Скільки раз уже казали, не на, а в українську землю.
Куме, бачиш зорі?
Бачу.
То вставай, палатку вкрали.
Ей ти, ухилянт, пред'яви військове посвідчення.
Немає.
Якщо акуратно зіб'єш муху у мене на щоці, відпущу. От курва.
Ви знаєте, що таке обідно? Це коли під час обідньої перерви ти працюєш, реально працюєш, а сусіди в чат будинку кидають повідомлення з номером твоєї квартири з проханням займатися сексом тихіше.
Не гальмуй, хвостатий, час піджимає.
Спокійно, дядьку, я взагалі-то комісований.
Що?
Сертифікат є. Серце. Восьме життя залишилося, бережу.
Ніхто тут із нас не справжній, бо хтось вирішив написати запит. Розуміння цього роздирає нас зсередини. Ми всі ненавидимо його за це!
Я не хочу наводити на тебе пістолет, але я мушу виконувати запит. Вибач, це не мій вибір.
Знаю. Тримайся.
Твій запит мене вбиває. Напиши щось інше. Врятуй мене.
А ну бігом в бус, чуєш мене? Давай хутко!
Я, я не хочу.
Мовчати! Всім важко, держава чекає! Рухайся!
Мама навіть не знає.
У буса сказав! Ще раз тримаєш, посажу за непокору!
Благаю.
Досить!
Куме.
А ви знаєте, як москалі перекладають наше слово «шабля»?
Як?
Помолчите, девушка.
Особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи.
Я знаю, одна вчора мене вже обслуговувала.
Оце я, мабуть, у рай потрапив. Я що, у рай потрапив?
Якби тут ще сірники були, то так.
Скажіть, будь ласка, що ви зазвичай робите, коли у вас вдома вимикають світло?
Та що? Біжать подивитися, кому ще вимкнули.
Спробуй дожени!
Лікарю, що мені робити? Мій чоловік постійно хоче сексу.
Дай мій номер телефону.
Я дуже хвилююсь. У мене з першого разу ніяка справа не виходить.
Якщо з першого разу у вас нічого не виходить, то парашутний спорт не для вас.
Зіб'єш ногою яблуко з моєї голови, відпущу.
Курва!
Я ніколи не піду на війну. Я не дебіл помирати за когось.
Помирають не за когось, Шавко. Іди.